Красноградське комунальне підприємство «Водоканал» надає послуги з водопостачання та водовідведення в місті Краснограді, селах Піщанка, Наталине, селищах Дослідне та Улянівка. У цей скрутний для України час воно долає всі труднощі, пов'язані з військовою агресією Російської Федерації. Директор Красноградського підприємства «Водоканал» Микола Дубина приділив час для ознайомлення з роботою підприємства, його здобутками та проблемами.
Красноградське комунальне підприємство «Водоканал» засновано 1 жовтня 1976 року. Має багату та славну історію. Хочеться із вдячністю згадати всіх працівників та особливо керівний склад першого директора Засядька Івана Михайловича, Стелюкова Константина Миколайовича, Соболевського Віктора Івановича. Ми продовжуємо справу наших славних наставників, працюємо для людей і на славу Україні.
Розкажіть, будь ласка, про підготовку підприємства до роботи в зимовий період сезону 24-25 років.
Красноградське комунальне підприємство «Водоканал» надає послуги централізованого водопостачання та водовідведення місту Красноград, селам Піщанка, Наталина, селищу Досліда, селищу Улянівка. На балансі підприємства обслуговує більше 200 кілометрів водопроводної мережі і біля 70 кілометрів каналізаційної мережі. Також у нас на балансі є комплекс водозабірних споруд, комплекс очисних споруд, 6 каналізаційно-насосних станцій, база підприємства. На підприємстві працює біля 135 працівників, які совісливі, знають свою справу, люблять працювати і хочуть працювати. На превеликий жаль, наше підприємство не має такої можливості, як, для прикладу, підприємство теплових мереж, проводити ремонтні роботи. Вони півроку відпрацювали, у них є півроку для підготовки до осінньо-зимового періоду. Ми працюємо 24 години на добу, але не дивлячись на це, ми не стоїмо на місці. Хай у скрутний час, але роботи проводяться. На даний момент ми провели заміну близько 2 кілометрів 600 метрів водопроводних труб, біля 400 метрів каналізаційних труб. Також постійно проводиться промивка самопливних каналізаційних колекторів, усунення аварійних ситуацій, які, на жаль, відбуваються дуже-дуже часто. А це потребує багато часу, коштів, запасних частин і інше. На комплексі водозабірних споруд проведено технічне оснащення 10 артезіанських свердловин заміною 6 насосів.
На даний момент до опалювального сезону ми готові на 75%. Але, як я вже говорив, повторююсь, із-за частих аварійних ситуацій, які відбуваються із-за зношеності мереж, насосного обладнання, дуже багато сил і коштів тратиться на усунення аварійних ситуацій.
Красноградці цікавляться, чи є можливість функціонування підприємства під час ймовірного блекауту.
Робота підприємства блекаут, це передбачається собою довготривала відсутність електроенергії. Наше підприємство майже на 100% забезпечене генераторами. На даний момент ми ще чекаємо на 3 генератори і будемо повністю забезпечені. Але, на жаль, для повноцінної роботи нашого підприємства тут мається на увазі не тільки робота водозабірних споруд, а й каналізаційно-насосних станцій, очисних споруд. Нам на добу необхідно біля 6 тонн дизельного палива і біля 1 тонни бензину. Підприємство не має запасу такого палива. І коштів на придбання і навіть зберігання. У нас ніде його зберігати, у нас також немає. В даному питанні ми сподіваємось на допомогу місцевої влади.
Розкажіть про стан розрахунку споживачів за послуги водопостачання та водовідведення.
Стан розрахунків. Ми дуже вдячні нашим споживачам, що вони сумлінно відносяться до нашого підприємства, так скажемо. Стан розрахунків на даний момент складає 94%. Заборгованість населення за спожиті послуги складає біля 4,8 мільйонів гривень. Ця заборгованість складається на протязі десятки років, вона просто накопичується.
Чи має підприємство заборгованість по сплаті за енергоносії чи інші борги?
На даний час наше підприємство має заборгованість тільки зі сплату ПДВ, яка складає біля 8 мільйонів гривень, за енергоносії, електроенергія, газ, зі сплати заробітної плати, податків на заробітну плату та інших податків підприємство заборгованості не має.
Чим було обумовлене проведення коригування тарифів за послуги водопостачання та водовідведення?
Коригування тарифів. Як нам усім відомо, суттєво зросла вартість електричної енергії. І ми розуміємо, що це не останнє підвищення. От для прикладу, з червня місяця цього року вартість електроенергії зросла на 75% більше, ніж у нас закладено в тарифах.
Ніяких дотацій, субвенцій чи іншої допомоги, різниці в тарифах наше підприємство не отримує. І для того, щоб ми могли працювати, надавати послуги, ми змушені були піти на коригування тарифів. Вартість тарифу зросла на 13,4% і становить за водопостачання і водовідведення 122 гривні 34 копійки. Ми розуміємо, що це все лягає на плечі населення, адже і ми такі самі споживачі і так само платимо за послуги. Але, на жаль, для підприємства на даний момент, щоб вижити, іншого способу нема. Тому ми пішли на цей крок. На жаль. Машинний зал очисних споруд, проводиться технічне обслуговування насосного обладнання. Обладнання застаріле, потребує заміни, але працює. Це наша лабораторія, де проводиться постійно бактеріальний аналіз стічних вод. На газодобірних спорудах проводиться реконструкція. На даному етапі ви бачите машинний зал, роботи тривають і будуть тривати.
Ми майже забезпечені генератором. Ось перед вами генератор 1,1 МВт, який буде працювати на водозабірних спорудах. По каналізаційно-насосних станціях, інших об'єктах ми також забезпечені генераторами. На даний момент ми ще чекаємо три генератора, і тоді ми будемо забезпечені на 100%. Каналізаційна насосна станція номер 5, яка знаходиться на території Піщанської громади, підготовлена до роботи в опалювально-зимовий період 2024-2025 років. Проводяться роботи по усуненню аварійної ситуації на водоводі села Піщанка.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти лунають в серці нашім і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини доньки і сини.